Всім привіт, друзі! Я радий встати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. Друзі, я знаю, що кожен з вас хоче отримати якийсь класний вініл просто так. Тому саме для вас є телеграм-канал Вініли Car Parking, де автор регулярно розігрує вініли та навіть цілі аккаунти з вінілами в Car Parking. Посилання на канал я залишу в описі відео або QR-код на екрані. А це вже п'ята серія від нуля до М5 F90 на перекупі в карпаркінгу. І в минулій серії ми купили дві машини на перепродажу, це М5 E60 Беха і в нас є гелік також. Зараз я планую ці машини трішки навести зовнішній вигляд їм і поїхати перепродати. Так, М5 E60 я вже зробив зовнішній вигляд, але я подумав, що я якийсь колхоз зробив, і я думаю, зробимо ще гарніше, ніж воно є зараз. Для початку ми нашій М5 E60 зробимо матовий білий колір. Спочатку ми робимо чорний, а потім ось так от перекрашуємо в білий. Ну, не зовсім матовий вийшов, але все ж таки, я думаю, в білому кольорі буде краще. Далі диски. А диски ми поставимо ось такі. Ось так ми трішки їх збільшимо, ці диски. І, в принципі, все. І ще можна трішки підвісочку зробити. Виступ спереді трішки менший, ззаді теж можна менший зробити. Далі чуть-чуть її занизимо. Ось так. А, і ще забув перекрасити машину в, точніше, не машину, а колеса в чорний колір. І так буде взагалі бомба. Все прекрасно. Наша М5 E60 готова, в принципі. І можна виїжджати, продавати її на ринок. Ну що ж, я вже виставив нашу М5 за 700 тисяч. Така ціна, як і в минулому відео. І надіємося, що зараз хтось купить з новим зовнішнім виглядом. І подивимося все-таки. Так, мою М5 E60 купили. Все-таки я був правий, її купили за ту ціну, яку я і поставив, тобто 650 тисяч. І зараз у нас на балансі 694 тисячі. І, в принципі, можна вже їхати продавати наш гелік. Для початку ми теж зробимо невеликий тюнінг для геліка. Тобто ми заходимо в зовнішній вигляд, далі ми робимо чорний колір, звісно, тому що це гелік. І тонування теж ми робимо для цієї машини. Так, в принципі, все є. Диски можна просто трішки більшими зробити. Зараз ми їх зробимо більшими просто. Так, де це у нас диски? Ось і ось такими її робимо більшими. І ось так. Все, в принципі, можна їхати продавати. Я виставив гелік за 470 тисяч. Якщо що, госка у нього, ну, тобто вартість в магазині у нього 665 тисяч. І я думаю, мають купити, тому що ми його продаємо не по супер великій ціні. І вже ось люди підбігають, але поки що ніхто не купує. І нагадаю, ми купили його всього за 250 тисяч.
Так, тільки що в нас гелік купили теж за 470 тисяч, і я дуже радий, тому що продались наші дві тачки, і в нас вже навіть не 1 мільйон, а 1 мільйон 164 тисячі, і ми вийшли з цього всього в плюс, а тепер треба думати, що брати далі, або просто шукати нормальні варіанти на авторинку. Що ж, я думаю, варто все-таки перезайти на новий сервер і шукати вже класні варіанти там. Що ж, заходимо на сервер. І зараз будемо дивитися, що там є. Можливо, щось да й купимо. Ринку зараз будемо дивитися, що тут є. Є ось там машина за 1 100 000, але я не бачу сенсу її брати. Далі в нас стоїть, що в нас там стоїть? Так, далі в нас стоїть BMW за 400 тисяч, бачу. Ось за 400 тисяч рівно, і за 35 мільйонів якась фігня там стоїть, да. Ну, в принципі, Mercedes, SLR McLaren, ну, в принципі, за 35 мільйонів з нього, в принципі, норм. Тому для нас варіантів зараз немає. Так, до речі, останнім часом ринок став якийсь не такий, тому що зараз складно купити і продати тачку. Якщо в перших двох-трьох серіях ми могли знаходити такі варіанти, як машина за 1 долар, яку ми купили і перепродали за 200 тисяч, беха за 150 тисяч, яку ми продали за 250 тисяч дуже швидко. А от зараз, на жаль, немає таких варіантів на авторинку і стало трішки складніше, тому що навіть гелік і нашу BMW M5 E60 я продавав доволі довго. Бачите ось ту зелену беху? Я хочу вам сказати, що я її купив тільки що за 200 тисяч. Вона, як ви пам'ятаєте, стояла за 400. Я вирішив поторгуватися, і він дуже просто погодився віддати мені її всього за 200 тисяч. А там 900 сил я бачив, і сама BMW 335 тисяч. Тому, я думаю, ми її зможемо перепродати, але так як ми потратили дуже маленьку частину бюджету на це, то давайте трішки постоїмо на ринку, подивимося, може ще щось прикупимо. На ринку більше не було варіантів, тому я вирішив взяти цю беху і зразу поїхати перепродавати. Ну і заодно будемо шукати варіанти на авторинку на тому вже, якому ми будемо цю BMW продавати. І планую я її виставити, ну, за 1450, я думаю, більше не треба. Я, в принципі, вже на ринку, і зараз ми виставимо нашу машину за 450 тисяч. Так, все, 450 тисяч сума стоїть, і чекаємо, поки хтось її купить. Так, як ви бачили на записі, беха продалася за 350 тисяч, її довго ніхто не купляв за 450, я вирішив трішки знизити ціну і буквально зразу ж її купили. І в нас вже насправді сформувався непоганий баланс, а саме 1 мільйон 314 тисяч, майже півтора ляма.
І це насправді дуже добре, бо скоро можна буде переходити до більш серйозних машин. Зараз я знову на авторинку, і все, що ми тут бачимо, декілька машин за дуже велику ціну, які, в принципі, куплять зовсім не варіант, тому будемо чекати нормальних варіантів. Так, зараз я пропоную взяти ось цю машину, яка стоїть справа, за 250 тисяч, вона з донатними стробоскопами. Так, як показує практика, стробоскопи не окупаються, але все ж таки 250 тисяч для такої машини — це невелика сума, тим паче вона з донатними стробами. Тому ми її забираємо, в принципі, і будемо пробувати перепродати її. З цією машиною ми прям зовсім не будемо нагліти, і я думаю, краще її поставити за 300 тисяч і перепродати на 50 тисяч в плюс, чим стояти з нею довго, мучитися, і зовсім не факт, що вона продасться, тому що тачка далеко не ліквідна. Але ставимо за 300 тисяч і подивимося, до речі, страби наші, щоб всі бачили. І тепер просто чекаємо, як завжди, по стандартну. Ну і як же без розіграшу в кінці відео? В цьому відео я розіграю ось таку прекрасну тачку з вінілом. Вона ще, якщо що, чіт. І щоб її виграти, тобі потрібно бути підписаним на YouTube канал, підписаним на телеграм канал, написати в коментарі слово "хочу" під цим відео та поставити лайк на це відео. А я ж бажаю тобі удачі в конкурсі. Так, я думаю, відкладемо продажу цієї машини, а зараз ми будемо підводити підсумки нашої п'ятої серії. І за п'яту серію ми продали наші машини, а тобто BMW 560 та Merc Гелік старий. Зараз у нас на балансі 1 064 тисячі. І ще є ось така машинка з стробоскопами, яку ми будемо продавати в наступній серії. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.